Всім добрий вечір, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду підживлювати троянди свої. Показую вам свої трояндочки. Ось вони в мене зараз таком, мають такий вигляд. От, і хочу показати, он, дивіться, скільки вже ось о, попелюхи. Бачите, воно? Вже треба від попелюхи обробляти. Воно сидять уже зелені ці. Значить, вегетаційний період у троянд ростуть пагони і е, закладання йде е, бутонів. Значить, е, сьогодні буду підживлювати, це в мене буде друге підживлення троянд. Перше я робила нітроамофоскою, притрушувала в землю і потім підрихлювала ґрунт, і, ну, якби дощ ішов, от, і там волога земля була, ну, в общем, так воно те добриво розчинялося у ґрунті. А сьогодні я буду робити суміш і хочу поділитися з вами, яку суміш буду робити і підживлювати нею троянди. Значить, я беру, у мене ось є, беру відро таке непотрібне, і там у мене є, якщо видно, коров'ячий навоз. Ось, ось так беру я десь отако, приблизно ось так на відро. У мене цей навоз, він уже перепрівший, перегнивший, це в прошлому році ми ще його привозили. І заливаю водою цей навоз. десять повне відро беру. Це ж в одній руці телефон, так би можна вилить було, ну, значить буде так. Так, роблю таку суміш. У мене тут будуть і е, добрива, як кажуть, азотні, натуральні, ось, навозне, так, добриво. І буду зразу сюди всипати і мінеральні добрива. Так, ось повне відро води. Так, трошки переколочую. Можна використати курячий послід, але курячого посліду треба наполовину менше брати, щоб не попалити коріння. І взагалі-то курячий послід треба не свіжий використовувати, а треба, щоб він якби перебродив. От, тоді можна використовувати курячий послід для підживлення рослин, переброжений. Так, перемішала. Тепер буду використовувати, ось я в минулому році його використовувала, ось таке добриво для троянд. Значить, формула макроелементів п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Значить, азот відповідає за наростання пагонів, фосфор відповідає за нарощування кореневої системи і кальцій для закладання бутонів для квітування. Добриво мені сподобалося, я в минулому році його використовувала. Значить, тут іде фосфор, азот, калій і плюс комплекс мікроелементів. Значить, це комплексне мінеральне добриво. Ну і мікроелементи: бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, кобальт. От, і вітамінний комплекс амінокислоти, аскорбінова і нікотинова кислоти. От, значить, ось такий використовую оце добриво. Значить, тут є мірна ложечка. Все роблю по інструкції. Значить, на десять літрів води я беру дві мірні ложки. Ось такі. Зараз наберу, бо вже в мене там закінчується. Ось. Зараз. Так, ось дивіться, отак от набираю. Одна мірна ложечка в відро і друга. От. І друга мірна ложка у відро. Це водорозчинне добриво, воно швидко розчинюється. Трошки переколочую знов. От. І я ще додам трошки, збільшу азоту. Значить, я додам е, сульфат амонія. Ось у мене, бачите, який. Значить, тут е, азота двадцять один відсоток і сірка двадцять чотири відсотки. Е, значить, я добавлю цього азота, ой, цього добрива азотного, е, так, десь чайну ложку на десять літрів. Ось отак приблизно, дивіться. Воно теж водорозчинне. Добавляю сюди, переколочую. І ось такі, такою сумішю я сьогодні буду підживлювати свої троянди. Троянди нарощують пагони і закладають уже бутони для квітування. Так що треба комплексне добриво, щоб було. Ось так переколотила. І тепер буду підживлювати. Ну, тут треба вже дивитися, дивлячись, який у вас кущик. У мене ось літровий ковшик. Якщо кущик у вас уже великий, і не один рік він у вас, от, то я підливаю під такі кущі десь по три ковшика. По три, а то й по чотири. От.
Стараюся лити не на пагони, під корінь. Ось так гарненько проливаю. Ось. Якщо кущик меншенький, то можна і літр два підлити. Ось дивіться, якщо в мене ось тут такий є кущик. Оцей у мене він, навірно, третє літо буде оцей кущик. То сюди я піділью два ковшики. От. Зараз ще один набираю і буде достатньо. Ось так підживлюємо троянду. Треба зробити таке навколо кущика, таку наче луночку, таке углублення, таке углубить, таку рукою пройтися, щоб водичка не текла мимо, а вона якби в оцій тарілочці, таку мисочку наче робите, щоб вона там залишалася, і тоді вона просочується до коріннячка. Ось таке підживлення в мене троянд. Зараз підживлю троянди, підживлю, ось у мене кущик люпину теж підживлю. Ось у мене такий є, бачите, який гарний розрісся цей дзвіночок. Забула, як називається, десь записано є. От. Значить, попідживлюю свої всі рослинки сьогодні. Ось так. Так що дякую за увагу, підживлюйте троянди.